Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Час, коли ми вже посадили картофлі, а дехто вже збирається навіть мотичити, ми зробимо страву з тої самої славно відомої нам картоплі і не тільки. Я пропоную зготовити давню галицьку страву палюшки з картофель і з моркви. Отже, морквяно-картофельні палюшки. Для того нам потрібно у пропорції 50 на 50 варена морква, варені картофельки, яйце, мука, зеленина і цибуля на зажарку, ну і бажання щось зробити добре і, саме головне, незвичайне. Отже, починаємо працювати. Дуже добре картоплі свіжі, теплі, зварені робити, але я часом люблю робити навіть із зимних. Маємо такий собі прибор закордонний, яким можемо дуже класно помнути картоплю. Я його люблю, тому що після нього виходить дуже однорідна картопляне пюре маса. Коли воно є картопелька свіжа і гаряча, воно взагалі дуже класно виходить. А в нас вже, правда, є дещо пристигше. З допомогою будь-якого інструменту, чи то товкачика, чи то м'ясорубки, чи то якогось такої чесникодавки великої, як ми зробили, ми зробили пюре із моркви і картофель. І тепер додаємо все те, що дається до звичайних звичайних палюшок. Я думаю, що найперше ми даємо трохи яєць, бо яйця кріплять і тримають докупи все. Очевидно, що трохи ми підсолювали, коли варили, але ще трохи дамо і до середини. Так. Ну і, звичайно, також трохи-трохи чорного ароматного заморського перцю. Якщо дати значно більше моркви, воно буде нам получатися недобре, тому що воно буде, морква не має клейковини і буде зле триматися. Тому ми до нашої суміші додаємо муку і, мало не забув, картофельний крохмаль. І починаємо вимішувати, а відтак перейдемо на стільницю. Замісити ми замісили. Таке файне червононяве тісто, картофельно-моркв'яне. І робимо з нього, формуємо звичайні звичайні палюшки. На плитці в нас вже нагрівається, ми можемо видіти, вода. У нас абсолютно ручна робота. Робимо такої форми, якої нам подобається, такого розміру, якого нам подобається. Мені подобаються отакі приплюснуті. Так робила моя мама.
Такий я звик змалку їсти. І приблизно такі я роблю сьогодні на кухні. Така форма з збільшеним об'ємом площею зовнішньою стимулює тому, що до неї, до того палюшка, більше вчепиться смальцю, жиру і якоїсь шкварка чи цибульки. Як ми видимо, палюшки ми вже заготовили, поставили на дощину. Так само я вже встиг нарізати, заки оператор наш відпочивав, не встиг нарізати цибулю. І маю таку заготовку. То є сало, мелене шкварки мелені такі, коли топилося сало, і на них зараз ми підсмажимо цибулю. Тільки я різані великі шкварки не долюбляю, а отакі подроблені на м'ясорубці, в час, коли вони ще були салом, смальцем, салом, воно якраз сюди нам допасує. І на укріп, підсолений, звичайно, даємо палюшки, робимо роботу, яка звідома всім і кожному. Обов'язково підмішуємо, щоб не дали все злипнути. І робимо зажарку. В той час, коли варяться палюшки, робимо зажарку, щоб помастити нашу славну страву. Отже, зараз ми знову готуємо палюшки, але вже не на сьогодні, а на слідуючий раз. Викладаємо їх на дощину і відправляємо в морозильну камеру. І в будь-який момент, коли нам буде потрібно щось приготувати на сніданок, на обід чи який підвечірок, ми будемо мати в морозилці заморожені свіжі морквяні палюшки. Дуже часто ми любимо купляти в магазині напівфабрикати, але дуже просто їх приготувати для себе самому. Природньо, зручно, значно дешевше і зроблено своїми руками. І так, поплавали вони в укропі яких хвилин 2-3 після того, як виплили до гори, і відсіджуємо їх. Виловлюємо всіх, мастимо шкварками і присипаємо трошки зеленню. Не дивлячись на те, що сьогоднішня весна досить затяжна і дивна, і ми часом витягуємо вже літні легкі речі, а часом ще вертаємося і перепрошуємо кашемірові курточки, рукавички і теплі шапки з огляду на прохолоду, але все ж таки дуже багато людей переходить вже, дивлячись на календар, на такий літній варіант одягу.
І дуже гарно, що ми маємо можливість придбати собі гарні, модні і стильні речі. Але маємо також і звернути увагу про те, що ми добираємо до свого гардеробу, як ми виглядаємо. Стосується це як чоловіків, так і жінок. Ми сьогодні дуже можемо побачити випадки, коли чоловіки вдягаються надзвичайно епатажно, а часом щось таке, що межує між нормальністю і ненормальністю. Пригадую собі колись, коли був малий і бачив, коли показували по телевізору балет, мені було дивно, що чоловіки ходять у колготах, в таких обтяжку лосінах і в тому танцюють. Але коли це було в балеті, воно було не так кричуще і не так виразно. Ми сьогодні подивимося на чоловічу моду, яка нам легенько і плавно заходить в наше повсякдення. Це є дуже обтальонні, обтягнуті штани, які мало чим відрізняються від одягу балярунів. І дивно є, коли чоловіки ходять у такому. Часом кольори, колись була певна кількість кольорів, набір кольорів, які пасували чоловікам, хлопцям і котрі носили жінки. Ми сьогодні бачимо, речі дуже сильно вимішуються одне з одним. Тому наголошую, що варто все ж таки чоловікам звернути увагу на себе і на свій одяг. Старайтеся своїм одягом підкреслити свою чоловічність, свою іншість від того, як вдягаються жінки. Не стидатися того образу, яким Бог вас сотворив, чоловіком вас сотворив, а жінку сотворив жінкою. Не біймося у одязі, у повсякденній поведінці, у ходьбі, у своїй поведінці підкреслювати свою чоловічність. Сьогодні дуже і дуже часто оті риси між чоловіком і жінкою, відмінності стираються в нашому суспільстві. Стираються в одязі, в поведінці, в іміджі зовнішньому. Стираються в тому всьому, чому ми звикли бачити чоловіка. Отже, закликаю чоловіків, хлопців бути справді самими собою, підкреслювати в усьому даровану Богом природу чоловіка, відмінно від жінки, бути чоловіком, бути батьком, бути воїном, бути захисником, бути подібним до Господа Бога. І благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і перебуде з вами. Христос Воскрес!